Всім привіт! З вами знову художниця, яка в США тимчасово перекваліфікувалась в кондитери. І сьогодні я буду вам розповідати про свій звичайний день на роботі і чого я все ж таки плачу на цьому відео. <laughs> Поїхали! Зазвичай все починається близько десятої ранку, коли я йду на роботу. Оскільки я працюю з десятої до шостої, то я можу виспатись.
Найбільший плюс моєї роботи в тому, що мені йти п'ять хвилин, а я можу виходити десь десь без десяти, без п'ят, без п'яти.
Оскільки наша пекарня працює з восьмої години, то о десятій там вже дуже багато людей, тому коли я приходжу, я одразу вливаюсь в процес. Роблю чек-ін з відбитком пальця, вдягаю цей милий фартушок і кепку. Насправді у мене настільки багато обов'язків, що я не знала, з чого почати, але вирішила почати з капкейків. Тому перше я повинна заповнити вітрину капкейками, тобто зробити їх. Різні мафіни у нас вже попередньо заготовлені. Моя задача зробити крем і засервірувати їх як треба. Тобто десь зробити крем під Орео, десь під малину, десь під полуницю або шоколад. Але не всі капкейки йдуть тільки на вітрину, деякі ми робимо ще під індивідуальні замовлення, тому я порахувала, що в день я роблю близько ста капкейків. <laughs> Але не капкейками єдиними. Моя задача також прибирати, це підмітати, мити підлогу, прибирати столики, мити посуд, тому я зараз показую цю шикарну шайтан-машину, <laughs> якою, з якою я працювала. З миттям посуду, звичайно ж таки, ми один одному допомагаємо, тому що, самі розумієте, в кав'ярні не може бути мало посуду, є посуд, яким користуються клієнти, це тарілки, чашки, ложки, виделки і так далі, а є посуд, який застосовується чисто на кухні, це якісь миски, це лопатки, вінчики і формочки, і такого дуже багато, тому ми змінюємось. Зазвичай це правило, в кого є час, то і миє. І переходимо до найцікавішого, до тортів. Моя задача виносити клієнтам торти, розказувати, що можна там їсти, що не можна їсти, скільки торт може знаходитися без холодильника, як його правильно довести, щоб він вижив, упакувати і <laughs> попрощатися з ним. <laughs> Насправді, головна моя задача – це працювати не на кухні, а зовні з клієнтами. Тобто, окрім упаковки тортів, я ще повинна готувати каву, шейки, сендвічі, бургери і все, що у нас взагалі є. Так-так, у нас ще повноцінне меню, у нас ще нормально можна пообідати і не тільки солодким. Але бувають такі рідкі моменти, коли у нас дуже висока завантаженість і мене просять допомогти щось з дизайном. Дизайнимо ми все з мастіки. Для тих, хто не знає, це як пластилін, але з цукру. Початково він йде білого кольору, але для того, щоб зробити колір, який нам потрібен, ми додаємо в нього фарбники. Звичайно, ми використовуємо силіконові форми, але деякі речі приходиться робити вручну. І все це для того, щоб згодом виходили ось такі шедеври. Для мене реакція гостей – це завжди найцікавіше. Пам'ятаєте, я розповідала, що я роблю сендвічі?
Так от, для сендвічів потрібно нарізати цибулю. <laughs> Я просто нарізаю постійно цибулю. Ну, самі розумієте, без сліз тут не обійтись. В кінці дня і аж до зачинення я залишаюсь сама. І, якщо чесно, це для мене найстресовіший період, <laughs> тому що окрім тієї роботи, яка мені залишилась, або, можливо, мене хтось попросив щось доробити, я повинна реагувати на клієнтів, і якщо я чую дзвоник, що клієнт прийшов, я повинна все кидати і бігом бігти допомагати, можливо, вони хочуть поїсти, приготувати. І це дійсно стресово, особливо коли приходять дуже багато гостей, і ти всіх <laughs> намагаєшся вислухати. Особливо бувають моменти, коли вони всі приходять одночасно, також приходять замовлення онлайн на доставку DoorDash, це типу як у нас Glovo, і одночасно телефонують люди для того, щоб зробити замовлення, і я не знаю просто за що братися першим. І я прошу всіх зачекати, і найнеприємніше, що видно, що люди не люблять чекати, вони починають дратуватися, але я одна, я не знаю, що робити. І ці дві останні години це для мене дещо, особливо в суботу. Тут я сиджу, складаю коробки, я повинна постійно робити коробки для того, щоб нам їх вистачало. Коробки на шість, на дванадцять капкейків, на один і на два. І ще одна моя задача – це робити кейк-попси, коли вони закінчуються. Це такий популярний десерт в Америці, тому що в Україні я жодного разу про це не чула. Це такі невеличкі ем, тістечка на паличці, покриті шоколадом. Насправді люди їх дуже люблять, і я можу експериментувати з кольорами, як я хочу. В кінці дня я мию кавомашину, мию посуд, вимикаю всі телевізори, всі вивіски, вимикаю світло в холодильниках і зачиняю цей простір. Перед виходом особливо не треба забувати, що треба зробити чек-аут, знову з відбитком пальця, забрати всі свої речі і поїхати додому. Іноді після роботи в мене випадає така шикарна можливість поїхати на роботу на машині і з роботи, можливо, там заїхати в якийсь магазин. Я так можу робити тільки коли хлопцеві машина не потрібна. І так мені п'ять хвилин їхати до будинку, але я просто кайфую. <laughs> Мені не так часто випадає кататися на машині, тому я насолоджуюся цим повноцінно. В принципі, цим і завершується мій робочий день. Дякую, що подивилися це відео до кінця, що залишаєтесь зі мною, підписуйтесь і побачимось в наступному відео.